Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Subaru Outback дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль повністю офіційний, на повному приводі. Під капотом у нас два і п'ять бензиновий двигун. Кузов затягнений повністю в плівку, оснащений силовим захистом. На даху у нас експедиційний багажник та додатковий лед оптика. Ось так він виглядає по кузову, позаду. Плівка у нас в дуже непоганому стані. Зараз покажу вам задній салон. Салон у нас шкіряний, в охайному стані, не затертий. Ось так він виглядає. Далі у нас непогана комплектація, у нас безключовий доступ на двох передніх дверях. Також є електропакет сидінь, повний електропакет дзеркал та пам'ять сидінь, мультикермо, підрульові пелюстки. Також газ встановлений, підігрівчики передніх сидінь, коробка автоматична, клімат у нас двохзонний, велика мультимедіа, задня камера та ось такий люк. Автомобіль повністю офіційний, має всю сервісну історію на офіційній станції. Можемо її продати в лізинг або кредит, або приїжджайте, купуйте за готівку. Знаходимось ми метро Позняки, Михайла Гришка, чотири А. Компанія AUTOFOCUS.